Слава Україні! Доброго часу доби вам. Друзі, хочу до вашої уваги запропонувати, от зібрали отакі комплекти корпуса диференціала заднього моста. Це у нас по оригіналу і по Китаю. Праворуч це у нас оригінал, це у нас старий зразок, він такий от плаский. Так? Сам сателіт, бачите, ото посадочне, отаке от плоске. Новий зразок, воно таке заовалене. Чому? Ну, дивіться, новий зразок, це оригінал, воно таке заовалене. Якщо взяти, наприклад, отак, сателіт, ну, як він працює, так, він отут ходить. І воно отак от заовалене, бачите, от воно легенько так ходить. От він завалений. Якщо ми беремо старий зразок, то він отут прямий, і сателіт вже ходить отак. От, бачите, він прямий. Так, на нашому сайті mtzok ну, найближчим часом вже будуть викладені оці всі комплекти. Також, ну, тобто, по новий зразок, старий зразок, це у нас оригінал, це у нас Китай. І ви зможете замовити або весь комплект, або окремо кожну деталь, якщо вам потрібно. Тобто, бачите, під старий зразок тут отакі от опорні оці втулки, вони прямі. Так? Тут також прямі. І під новий зразок, звісно ж, от вони отакі. Вони зношуються, тому їх міняти потрібно. Якщо ремонтуєте, якщо сателіти міняєте, то їх потрібно замінювати також. Так, довго ми збирали, це така дефіцитна позиція. Тобто, отакий от комплектом вона буде продаватися, або окремо, наголошую, можливо, і окремо придбати. І старий, і новий зразок. Це корпуса ми порозбирали. Це для того, щоб, ну, вам показати, в чому відмінність усіх корпусів. Так? Старий та новий зразок. Бо іноді людина телефонує, каже, хочу замовити, але вона не знає, що такий старий, що такий новий зразок, тобто, мабуть, не стикалася з цим. Друзі, нагадую вам, є можливість у нас відправляти Литву, Латвію через перевізника Володимира, також Молдову через перевізника Сергія. З ними вам потрібно, якщо вам потрібно замовити у нас запчастини, потрібно з ними зв'язатися через Viber, з'ясувати умови доставки в вашу країну. Потім можете вже у Viber скидати ваше замовлення, будемо формувати. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре вам.